Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про те, як ми можемо позбавитися певних сварок і суперечок у наших взаємовідносинах. Що ми можемо зробити, як бути, як відчувати себе, як діяти, щоб цих станів в наших відносинах було менше. Звісно, певні непорозуміння є необхідною складовою наших взаємин. Разом з тим, коли у нас це вже стає в певні такі стани сварок, суперечок, це не є для нас приємним. Тож одна з причин сварок і суперечок полягає в тому, коли ми з вами оцінюємо, вірно чи невірно щось зроблено або має бути зроблено. Тобто ми ставимо таку оцінку щодо того, як мають вчиняти ті люди, які знаходяться навколо нас. Якщо ми говоримо з вами про відносини між батьками і дітьми, то тоді ми говоримо нашій дитині: ти неправильно це зробив, чи ти неправильно це зробив. І це, звісно, розділяє нас з нашими дітьми. Так само відносно наших чоловіків, наших дружин, наших сестер, братів, батьків ми теж оцінюємо, і буває так, що ми не усвідомлюємо, що ми це оцінюємо. Але саме через те, що ми вважаємо, що хтось зробив щось неправильно, оце наше внутрішнє засудження вже стає між нами і тією людиною. І, звісно, частина тих таких емоційних певних перепалок обумовлена тим, що ми з вами вважали, що хтось щось зробив неправильно, і тому ми доводили цій людині, що вона зробила це неправильно. Та людина, якщо вона більш, скажімо, не така зовсім маленька, якщо це будуть підлітки і люди, які старші, ніж підлітковий вік, то вони будуть стояти на своєму частіше за все, або всередині можуть стояти на своєму. І це буде ще більше давати певні протиріччя між нами. Коли ми намагаємося іншу людину переконати в тому, що вона щось неправильно робить, зазвичай це призводить до порушення, до погіршення взаємовідносин, які у нас є. І як нам з цим бути? Звісно, нам здається, що як же жити, якщо ми не будемо з вами думати критеріями правильно чи неправильно. От саме у взаєминах я пропоную вам, як і собі вже практикую це певний час, відмовитися від критеріїв правильно чи неправильно. Звісно, є у нас певні цінності, є у нас певні моменти, що ми обираємо і що до чого призводить, є ті наші вчинки, які ведуть до добра, до блага, до того, що створюється все навколо нас. А є наші вчинки, які руйнують і нас, і те, що є навколо нас. Але коли ми з вами думаємо критеріями, думаємо думками, чи це на добро, чи це буде руйнувати, то в цьому вже немає оцінки. Тут є причинно-наслідковий зв'язок. Тож ми з вами можемо про це думати. Знову, в першу чергу, про ті вчинки, які я роблю, які роблю саме я. Бо ми часто з вами починаємо думати, як роблять інші люди. Замість того, щоб дивитися за своєю поведінкою, за своїми думками, емоційними станами, нам легше і прямо аж хочеться спостерігати за нашими близькими. І ми можемо дуже добре, знаєте, як кажуть в приказці, що чужу біду руками розгребу, а своїй ради не дам. Тобто ми з вами можемо в житті іншої людини на наш розсуд дуже добре розбиратися, хто що робить не так. А в своєму житті це зробити для нас трошечки складніше виходить. Тож замість того, щоб оцінювати, чи правильно, чи неправильно робить інша людина, я пропоную більше зосереджувати свою увагу на тому, чи веде це до добра, до того, що буде краще нам і тим, хто навколо нас, і тому оточенню, яке є навколо нас, або це буде руйнувати нас і все, що є навколо нас. І це буде про причинно-наслідкові зв'язки без того, що відбувається, без оцінки. І якщо ми з вами будемо вчитися, як нам краще думати, краще відноситися, то більше нам треба думати і аналізувати свою поведінку, ніж поведінку близької людини. Бо ми зосереджуємося часто на інших людях, і це та територія, яка не є нашою відповідальністю. Не ми відповідальні за думки, емоції, вчинки іншої людини, навіть якщо вона є для нас дуже близькою людиною. Ми відповідальні, і наша зона відповідальності і контролю – це наші з вами стани. Тому більше нашої уваги має бути на цьому. І також ще один, я б сказала би, кілер, вбивця відносин, тобто правильно, неправильно – це один вбивця відносин, про який я зараз говорила. Також ще є один, це коли ми з вами говоримо, хто має рацію. Ну, тобто раніше ми з вами говорили, я права чи не права, ти правий чи не правий, тобто чия правда зараз, чи моя правда, чи твоя правда, хто з нас має рацію. І от саме таке, знаєте, усвідомлення, розуміння, що має бути правда в когось одного, от тільки в мене або тільки в нього, то це усвідомлення, на жаль, теж руйнує наші взаємини, тому що ми думаємо, що правда в нас, і тому ми починаємо в цій правді переконувати іншу людину, а інша людина думає, що правда в неї. І це знову призводить до певних таких сутичок, які для нас не є приємними, тому що ми замість того, щоб дійти до справжньої правди, ми починаємо просто, знаєте, як тваринки, битися один об одного для того, щоб просто переконати в своїй правоті, в своїй правді. Не для того, щоб дійти до справжньої правди в цій ситуації. А тут буде боротьба хто кого, чия ідея, чию ідею. Немає тоді вже значення, чи та ідея є правдивою, наскільки вона є правдивою, наскільки вона є слушною, наскільки вона є раціональною і корисною. Ми просто починаємо доводити свою ідею, тому що це сказала я. І тому тут ми з вами говоримо зараз про ще один момент, як же нам бути з цим, щоб наші відносини не руйнувалися через ті такі суперечки, хто правий, хто кого. І тут ми говоримо з вами, що приймаємо думку про те, що в кожного може бути своя правда.
І кожна людина, якщо вона щось робить, з огляду на те, що вона зараз мала, яку кількість сил, які обставини були, що для неї зараз було важливим, хто був поряд, яка інформація в неї була, на що вона була спроможна, то кожна людина в певний момент часу обирає найкраще, на що вона може бути спроможна. Якщо ми з вами можемо говорити спокійно, ми говоримо спокійно, а не кричимо. Кричимо тоді, коли вже не можемо говорити спокійно. Так само і в інших моментах наших. Якщо ми поводимо себе не так, як би нам це хотілося, це значить, що ми з вами через певні причини в той момент не змогли зробити краще. І так само наші близькі не змогли зробити краще з огляду на те, в чому вони тоді знаходилися. І коли ми будемо так розуміти те, що відбувається навколо нас і в нас самих, в нас буде більше прийняття до себе, буде більше прийняття до близької людини. Ми будемо менше переконувати один одного в чомусь іншому, і тоді зможемо разом, доповнюючи один одного, жити добре, приємно, з душевною теплотою, з близькістю разом. І це те, що допоможе нам зберігати наші відносини. Ми з вами знаємо, що раніше це знали, а зараз ще більше це відчуваємо, що все, що ми маємо, воно в нас може сьогодні бути, а завтра його може не бути. І це стосується і матеріальних наших речей, які для нас важливі, і також того, що ми з вами не можемо потримати в руках. Це стосується і наших відносин. Сьогодні ми з вами можемо мати цих людей поряд, завтра ми можемо їх не мати. І коли ми з вами подумаємо, що ця людина є зі мною поряд, то що ж є доброго між нами? Що є такого, що нас може зближувати? Чи є сенс доводити, хто кого, хто правий зараз, чи хто має рацію, чи я зараз правда? Чи навпаки, подумати, як вирішити цю ситуацію, не переходячи на особистості. Не ти такий, а я така. А про те, ми зараз кудись їхали, ми запізнилися. Що нам з цим робити? Не з тим, який ти, яка я, а що нам робити з тим, що ми запізнилися? Як нам можна виправити чи щось наздолужити, якщо це можна ще зробити? Тож ми з вами повертаємося до ситуації, не переходячи на особистості. І більше відноситися до того, що не я ставлю оцінку, вірно, невірно, правильно, неправильно. Нас Бог не ставив суддями над життями інших людей, над своїм життям. Звісно, Він нам показав дороговказчик, куди нам йти, як нам діяти, як нам бути. І разом з тим не сказав, щоб ми мали оцінювати близьких нам людей і вказувати їм на їхні якісь помилки. Це не наша з вами відповідальність. Наша відповідальність з Божою допомогою наближатися до нього і жити по тому шляху, по якому він нас веде. І таким чином, відмовляючись від оцінки, від засудження, від боротьби за владу, від переконання один одного в якійсь одній ідеї, навіть якщо ви тисячу разів маєте рацію і правда на вашому боці, чи є сенс зараз доводити і відчувати себе, що я маю правду, а ти не маєш правду? Це зверхнє відношення вже теж руйнує наші відносини. Якщо ми хочемо бути з цією людиною, то ми вже будуємо відносини більше на тому, що у нас є спільного, а там, де в нас є різне, у нас його може бути багатенно того різного. Цим ми доповнюємо один одного, при тому, що дозволяємо людині бути такою, яка вона є.
Бо Бог нас створив різними, і ми різні є один з одним поряд. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення!